Волейбол – це спортивна командна гра, в якій участвують дві команди на спеціальному майданчику, розділеною сіткою. Волейбол є олімпійським видом спорту. Винахідником гри у волейбол вважають Вільяма Джона Моргана, викладача фізичного виховання. А назву новій гри дав викладач коледжу Альфред Холстед. 9 лютого 1895 року в спортивній залі він натягнув тенісну сітку на висоті 197 см, і його учні стали перекидати баскетбольний м'яч через неї. Мета гри полягає в приземленні м'яча в зону суперника при дотриманні всіх правил. Гра розпочинається введенням м'яча у гру за допомогою подачі. Перше правило. Волейбол – це гра 12 осіб. Дві команди по 6 гравців. Друге. Якщо м'яч залишається у грі, то приймаюча команда повинна перекинути його назад. Правилами гри дозволяється при розіграші три торкання. Причому один гравець не може двічі підряд торкатися м'яча. Ні в якому разі не можна під час розіграшу торкатися будь-якою частиною тіла до сітки. Якщо м'яч при введенні в гру не перелетів сітку або потрапив за межі майданчика, то чергова подача передається команді суперників і на їхньому рахунку плюс одне очко. У волейболі може бути зіграно максимум 5 партій, тому серія триває до трьох перемог. Кожна грається до 25 очок. На подачу відводиться 5 секунд.
Розміри майданчика 9 на 18 метрів. Висота сітки для чоловіків 2,43 метри, для жінок 2,24 метри. Окружність м'яча 65-67 см. Вага м'яча 260-280 грамів.
Важливу роль у волейболі має технічна підготовка спортсмена, яка включає комплекс прийомів, за допомогою яких ведеться гра. Техніка гри має такі елементи: перше – прийом, друге – відбиття, третє – подачі, четверте – передачі, п'яте – нападаючий удар і шосте – блокування.
25 офіційних жестів першого або другого судді у волейболі та 5 офіційних сигналів прапором лінійного судді. Перший жест – дозвіл на подачу. Другий жест – заміна сторін майданчику. Третій жест – перерва. Четвертий жест – заміна гравців. П'ятий жест – кінець партії. Шостий жест – заслін. Сьомий жест – помилка в розстановці або переході. Восьмий жест – подвійне торкання. Дев'ятий жест – чотири удари. Десяте. Дотик до сітки гравцем.
Зони у волейболі. Майданчик ділиться на дві лінії та на шість зон у класичному волейболі. Кожна лінія включає три зони. У першу входять друга, третя та четверта зона, у другу – перша, п'ята і шеста зона. У сучасному волейболі існують п'ять амплуа. Перша – зв'язуючий, друга – діагональний, третя – догравальний, четверта – центральний блокуючий і п'ята – ліберо.
Міжнародна федерація волейболу керує всім світовим волейболом. Її структура об'єднує 222 національні федерації. Під цією егідою проводяться найпрестижніші змагання в світі.